О, доця, о, о, о.
Ці нарукавники пенсіонерка Ганна бере із собою на пляж.
Давно, як штормить почала вже.
Як штормити почало від старості, так почали й убезпечувати себе. Оце ми таке робимо.
До Журавлівського водосховища Ганна каже, приходить щодня із подругами відпочити.
Некоторые люблять там плавать далеко, туда, обратно. У мене цієї пристрасті такої нет.
Дехто любить там плавати далеко, туди, назад. В мене такої пристрасті немає.
Это же речка, не море.
Ну це ж річка, не море, так що тут спокійно, плавай і нічого не бійся, нікуди не попадеш.
Так що тут спокійно плавай. І все, нічого не бойся, нікуди не попадеш.
Вранці на пляжі водосховища близько двох десятків відпочивальників. За безпекою тут стежать троє рятувальників. Чергують 12 годин з 8 ранку й до 8 вечора. Олексій Зюкін тут старший рятувальник, каже, від початку сезону витягнув одного чоловіка, який тонув.
Течение 5 минут человек, допустим, можно. Это малибу, это кидается, если человек, допустим, тонет.
Це малібу, це кидається, якщо людина, наприклад, тоне. Ми одразу кидаємо за мотузку.
Вот мы сразу кидаем за веревку, вот. Пойдемте еще покажу вам.
Ходімо, ще покажу.
Спасательный круг, вот. Ну, получается, у нас как, один патрулирует, тоже там снасти спасательные, и два патрулируют, вот.
Рятувальне коло. Виходить у нас як? Один патрулює, теж там снасті рятувальні, і двоє патрулюють. Відповідно, якщо щось трапляється, ми одразу кидаємо коло людині або малібу.
И, соответственно, если что случается, мы сразу как бы кидаем круг человеку или малибу.
Цими вихідними на Журавлівці загинула дівчинка-підліток. Про те, що вона пішла під воду, рятувальникам повідомили через 25 хвилин. А щоб встигнути, потрібно не більше 5, говорить Зюкін.
Поэтому важно, чтобы люди тоже смотрели за друг другом, особенно за теми, которые выпившие.
Важливо те, щоб люди слідкували один за одним, особливо за тими, хто випив.
Важно, чтобы отдыхающие оповещали друг друга и сразу оповещали спасателей.
Важливо, щоб відпочивальники одразу сповіщали один одного і сповіщали рятувальників.
У Харкові дозволено купатися на 8 пляжах, там, де чергують рятувальники. Це Журавлівка, Олексіївський та Новобаварський лугопарки, а також пляжі біля Основ'янської та Петриківської водойм. Ще понад півсотні пляжних зон є на території області, каже речник надзвичайників Дмитро Чайка.
Зараз не зупиняє і не зупиняв, мені здається так. З початку купального сезону таким чином дістали з води 13 осіб, а офіційно підтверджено причину смерті утоплення є у чотирьох. Всі це діти, і чотири дитини, три з них виявили в районах області, і одна в межах Харкова.
За словами Чайки, такі цифри менші, ніж у червні минулого року. Пояснюють це рятувальники тим, що через прохолодну погоду купальний сезон стартував пізніше. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.